Як люди розважаються в Британії? Для вас зараз буде трохи шок, бо ми через фільми бачили одну картину. В реальності це абсолютно інакше. Значить, от там пропустив потяг. Чекаю зараз потяг. Знаходжусь в бабі в пабі, в пабі. Я не проти, але зараз я в пабі. Значить, дивіться, оце самий типовий британський паб. Тобто це не Лондон. От зараз ми Лондон опускаємо, бо Лондон це не Британія, це абсолютно інакша країна. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео в таких соцмережах, як Інстаграм, YouTube, Фейсбук, TikTok і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити і отримати роботу. Друзі, як це все виглядає, і у британців камінь, чи гляньте, у британців. Є такий прикол. Тут нема чим зайнятися. Взагалі, вся Британія це величезне село. От просто по відчуттям село. І люди так по сільській душі вдягаються. І час проведення, в основному це паби, це півко. Дуже багато тут траву курять, ну нереальній кількості траву курять. Тобто ти будеш йти по вулиці, завжди буде запах трави. Завжди. Просто люди десь в школу, там автобуси, і от тільки що двох. Перепрошую, двоповерховий автобус проїхав. Атмосфера тотального меланхолізму, Приїхати заспокоїться прикольно. Жить. Не знаю, хіба тільки в Лондоні, в великих містах, типа Ліверпуль, може, Манчестер, така от історія. Все інше, ребята, це просто, я кажу, це от напанаю по відчуттям, як наче ти прикинувся після Будуна, ти десь йдеш, похмелиться, і оцей весь день такий, знаєте, розмазаний по відчуттям. І тут я тут вже більше року тупо нон-стоп, оце відчуття. Приїжджаєш в Лондон, а там суїта. Ну за Лондон я окреме відео запишу. От, в принципі, щоб ви розуміли. Вечірком тут буде просто ажіотаж. музика, напевно, заграє туди-сюди. Тобто, раз, два, це прикольно. Може хтось звадиться, думав, то слухай, ти що тут так прикольно, що ти. А прикиньте, отак кожен день, з року в рік, ти живеш і, і все. І просто нам через фільми передавали, що тут якісь суперлюди, суперуродовані британські, британські вчені туди-сюди, вообще тут центр моди, столиця чуть ли не всього світу, центральна економіка. Насправді тут у нас все настільки тривіально, настільки нудно, душно. А ну напишіть в коментарях. Я знаю, тут багато хто з Британії. Є, звісно, фанати, які захищають Британію. Це зазвичай люди, які мріяли тут жити, да? або в яких сім'я, і вони себе тут комфортно почувають. В принципі, вільні амбітні люди, вони в Лондоні, вже там засують так, що вже 10 патов з них зійшло. Або, Та, або все. Короче. Все, чекаю в коментарях, і знаєте що, ще напишіть, як ви собі уявляли Британію? Я сподіваюся, через відео вдалося щось передати. Дивіться, і воно отаке, все зрозуміло. Ну, я вам без жартів. І дороги, типу. Блін, ну тут може не видно, тут дороги часто розбиті. От, тут такі, типа, і так сейдет. Оцей стайл Британії і так сейдт. Це що ви розуміли, на який супер декор, дизайн, так, от, от, от так реально виглядає більшість вначай, тут пабів, кафешок. Таке вже дуже занепадаюче, старинне. Як екскурсія, знову ж таки, як відпочити, клас. Як оце от жить? Буду я звідси їхати, в наступному відео розкажу. Як українцям можна. Буду приїжджати в Європу. Розкажу, як кожному українцю можна буде заробляти там, від 2 до 3 тисяч євро. Підписуйтесь там. Дуже детальне відео, вже готова схема для всіх українців, перевірена. Треба заробляти друзі онлайн і не прив'язуватися ні до одного місця, бо в такої країни, як Україна, до війни немає, на жаль, ніде в світі. Але це все пародія. не це вовсе. Ладно, на зв'язку. Давайте. Бакал за вас. Пінта. Як там пінта, пила Побіжу на потяг далі. Чао!